Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Олена Квітка розбиралась.
Олена Квітка, будь ласка, біля цієї станції метро. Господи, я там провів всі шкільні роки, я там вчився от буквально за Палацом України і знаю про цю мозаїку дуже добре. Олена, розкажи, будь ласка.
Колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, ми зараз біля станції метро Палац Україна, ось тут назовні. І аби зараз розібратися з мозаїкою, я вам пропоную так віртуально спуститися на платформу. Ну, почну з того, що Палац Україна – це вже сучасна назва, а коли відкривали цю станцію, то вона називалася Червона армійська. Ну і, власне, оздоблення цієї станції було відповідним з радянською тематикою та сенсами. Там і досі є таке велике панно на стіні Червона армійця і також декілька композицій з мозаїки та радянськими символами вздовж колії. Там є чеканка з радянською зіркою, ну все по класиці. Радянська зірка, серп і молот. Ну і, власне, от ці символи, вони були ще декомунізовані на цій станції у 2015 році. Їх там просто так от прикрили такими щитами, тому люди, які користувалися підземкою, їх не бачили. Але на початку 2025 року метрополітен повідомив про те, що він хоче демонтувати цю мозаїку, ці радянські символи, і зробити це найближчим часом, от в першому кварталі 2025 року. Ну і от вчора з'явилося відео в інтернеті і світлини про те, що роботи вже розпочаті. Ми також вчора мали можливість спуститися на платформу і побачити це на власні очі. І, знаєте, отак візуально видно, що стіна, принаймні вздовж колій, де є і радянські символи, і мозаїка, вона подовбана. І частина цієї мозаїки вже демонтована, і люди почали обурюватися і припускати, що, скоріше за все, вона була просто, знаєте, збита перфоратором і зроблена, скажімо так, не дуже, дуже в делікатний спосіб. І чому люди ще почали так припускати? Тому що й досі, от принаймні станом на вчора, було видно, що шматки смальти – це такий матеріал, шматочки непрозорого скла, з якого зроблена мозаїка, вони просто валялися на колі. Ми це також бачили на власні очі. А ось ця смальта, вона є досить таким коштовним матеріалом, з якої робить мозаїка. Відео дослідниці архітектури модернізму Ельміри Етінгер, воно фактично вчора було, вона розмістила його в інтернеті, воно облетіло всю мережу. І от дослідниця архітектури, вона не захищає цю радянську спадщину і ці радянські сенси, які зберігла ця мозаїка. Вона просто наголошує в ньому на тому, що у цієї мозаїки в неї є автор. А точніше, автори – це Степан і Роман Кириченко, це батько і син. Степан Кириченко, він є народним художником, його роботи зберігаються в художньому музеї України. І ось, власне, вона наголошує, що ця мозаїка є художнім твором, які б сенси вона не несла, і хоча б принаймні з поваги до автора, що її демонтаж має бути здійснений у такий гуманний і делікатний спосіб, а не просто, так, як люди писали, варварський, збитий з стіни метрополітену. Давайте послухаємо.
Це мозаїка, да, а для виконання використали смальту, причому доволі багатих кольорів. Смальту зробити важко, зараз її не роблять, тому що нема підприємств, які виконують, чи такої якості. Там використана її позолочена смальта. Тобто це вже втрачені технології. Чи не викинули її як будівельне сміття разом із тими залишками цементу і розчину за ним. І взагалі просто саме відношення, що так, вам не подобається ця мозаїка, ці полоси, але чому б не залучити до цього професіоналів, щоб підхід був цивілізований, щоб підхід був правильний, науковий, митецький.
Ну, я ще поясню, що саме вздовж колії там композиція складається, ну, так що можна грубо сказати, з двох елементів. Це радянські символи, чеканка і сама мозаїка. І ось Ельміра каже про те, що можна було зняти радянські символи і переосмислити ось ці смуги, які вже збиті, але були викладені з цієї мозаїки. Ну, звісно, ця мозаїка, вона знаходиться на території метрополітену київського. І, звісно, наша команда надіслала офіційний запит щодо цього питання, щоб вони пояснили, яка подальша доля цієї мозаїки, взагалі, що відбулося. Знаєте, попри вихідний день, ми дуже вдячні прес-службі метрополітену за швидку відповідь. Ось вони нам надали письмове роз'яснення, в якому йдеться. Ну, по-перше, де зараз знаходиться мозаїка, яку збило. Демонтовані елементи мозаїки, вони наразі перебувають на території виробничого цеху підприємства. Відновлення мармурового покриття, це вздовж колії, там де була збита мозаїка, планується вже на початку цього тижня, після того, як там проведуться підготовчі роботи. Ну і разом з цим наразі опрацьовується питання зміни червоноармійця на інше панно, яке гармонійно вписуватиметься в архітектуру цієї станції. Одним словом, я підсумую, що метрополітен діє за законом про декомунізацію, і інше питання, як він виконує, як метрополітен виконав цей закон вже технічно, тому що долю, скажімо, таких творів мистецтва з радянською символікою, їх вирішує саме долю цих творів вирішує закон про декомунізацію, який був прийнятий у 2014 році, і він передбачає, що вони мають бути прибрані з публічного простору. І ось це прибрано не обов'язково означає демонтовано, ліквідовано або знято. От, власне, як це відбулося і на станції метро «Палац Україна», тому що ось цього червоноармійця його такою фальш-стіною закрили. Це теж вважається прибрано. І ось таку процедуру нам пояснила Олена Мокроусова. Вона працює в центрі, який готує документацію для взяття мистецьких творів і архітектурних пам'яток на облік. І попри те, що цей закон фактично вже існує більше 10 років, ось цієї процедури, як прибрати ці мистецькі твори з публічного простору і хто це має робити, як правильно, цієї процедури просто не існує. І саме в цьому проблема. Я пропоную послухати експертку.
Алгоритму, як його усувати, не існує. Насправді ця відповідальність чи це завдання покладається на балансоутримувачів чи власників того чи іншого приміщення, де розташований твір мистецтва. І вони, по суті, роблять це на свій розсуд, як можуть, для того, щоб їх не звинуватили у нехтуванні вимогами закону.
Ну, тому ми бачимо, що потім так і виходить, що ось ці твори мистецтва, які є на балансі, в цьому випадку на балансі метрополітену, вони роблять це своїми силами, вони виконують цей закон, ну, фактично як можуть, хоча ніякого відношення вони до мистецтва не мають, крім того, що воно є в них на балансі. А насправді це мають робити спеціалісти, і до кожного твору мистецтва має бути свій особливий підхід. Пропоную послухати.
По-перше, колегіально складати, можливо, створювати комісію для кожного об'єкту чи там для групи об'єктів, до якої входили і власники балансоутримувачі, представники там державних органів, безумовно, фахівці, пам'яткоохоронці, мистецтвознавці. Сам процес демонтажу має фіксуватися документально певним чином, можливо, навіть частково знімкуватися. Все це для історії мистецтва потім буде дуже важливо. І третій етап – в такі подібні демонтовані твори мистецтва мають, безумовно, передаватися до музею.
Бачите, не знищити, а все ж таки передати як фіксацію історії до музею. Я ще скажу, що попри те, що закон про декомунізацію був прийнятий у 2014 році, музей ще досі не створено. Але як би то нам було, ці мистецькі твори і ця мозаїка, про яку ми говоримо, вона є фіксатором часу, вона є фіксатором епохи, яку ми маємо десь там зберегти, от власне в цьому музеї. І я на станції ще залишився цей червоноармієць. Я буду сподіватися, взагалі будемо сподіватися, що цей кейс з відбиттям частини цієї мозаїки, він стане повчальним і для метрополітену, і приверне увагу для того, щоб якщо буде ліквідація і зняття цієї, демонтаж мозаїки червоноармійців, то він буде зроблений в більш гуманний спосіб і з науковим підходом. Колеги.
Спасибі. Говоримо не про більшовицький підхід у осмисленні власної історії і власних цінностей культурних. Та постійно про це говоримо. Це ще один такий кейс, це ще одна історія. Олена Квітка, спасибі величезне тобі.